Шановні депутати, 81-шу сесію восьмого скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, будемо голосувати підняттям руки чи поіменно? Ставлю на голосування. Хто за те, що підняттям руки, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Поіменно. Порядок денний розданий вам для ознайомлення. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. А, ні, ну, що, потім.
Ні, ні, прийняти зі змінами.
Ну, то треба, щоб перечитувати, якщо не взяли порядок денний.
З порядком всі ознайомлені, але перше питання, бюджетна комісія.
Шановні депутати, є порядок денний у нас на розгляд, є вісім питань. Але питання про встановлення земельного податку на території Мирогощанської сільської ради була внесена пропозиція розглянути на слідуючій сесії. Хто за комісію? Хто за такий порядок денний, що виключено це дане питання, прошу проголосувати. Переходимо до розгляду порядку денного. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради.
Попиши питання.
Бородецька Тетяна. Зараз буду кричати. Голова. Наше було воно таке.
Вже земельний податок.
Ну, я п'ять.
А його більше, він так каже, що нам великий. Він каже, більше.
Він так саме більший серед району.
Хто?
Земельний податок. Нас.
Можна, одну секунду. Максим Миколаївич, розкажи, яка пропозиція по податку в двох словах, чому ми його так носимо?
Ага, добре. Справа в тому, що земельний податок приходить людині двома платіжками за паї. І
МПЗ і податок.
Так, податок і МПЗ після того. Ну, получається два платежі. Перший податок, я пропоную, щоб ми переглянули ставку податку в сторону збільшення, тому що людина ту суму все одно повинна заплатити. Це є мінімальним податковим зобов'язанням. Просто в даному випадку більша частина буде надходити до бюджету громади, а менша частина буде надходити як МПЗ.
А, ви відсотки маєте
Так, відрегулювати відсотками, щоб нам трошки частка податку збільшилася в громаду.
Да.
Людина сплачує те саме, там для людини нічого не поміняється. Просто в одній платіжці буде більша сума, в другій платіжці буде менша сума.
Ну, скільки може скоріше, бо треба вже його платити, бо
Питання в тому, ну, ми
Це на наступний рік.
А на рік скільки визначається відсоток, скільки буде надходити в бюджет сільської ради?
На цей рік затвердження. Добрий день. Так.
Добрий день.
А по відношенню до інших сільських рад, як виглядає наша оплата, Тетяна Володимирівна?
Микола Миколайович, це буде просто співвідношення, тому що законом передбачено.
У нас найвища ставка.
У нас саме вище, наскільки я знаю, податкові, то ми платимо саме більший
У нас сама вища ставка.
Ви не зрозумієте,
земельний податок.
Ви
за що мова.
Ні, це за
зрозуміли, що він каже?
Я знаю, що це таке.
відсотки.
Якщо він каже, що 1000, наприклад, ми 1200, МПЗ йде платить. Якщо ми збільшимо, що тут, наприклад, 800, а 400 тільки буде МПЗ йти. Бо ті, що МПЗ йде все в область, так, і звідти повертається тільки 60%.
Так.
То ми вирішили так, хай прорахують добре, чи воно нічого не міняє. Може те, що прийде 60%, те, що ми збільшимо, буде майже одинакова сума, то не треба нічого чіпати. А так, що просто в сільську раду йшло більше, а на МПЗ йшла менша сума.
Я пропоную, давайте я підготую вам доповідь, я по полочкам розложу, якщо в когось якісь будуть питання, щоб отримали зразу відповідь.
Що на плановій сесії? Давайте далі.
Знаєте, Тетяна.
На сесію виноситься проект рішення про внесення змін до положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради. Оскільки на органи місцевого самоврядування передали повноваження щодо усиновлення, Дубенською районною адміністрацією станом на сьогодні передано 4 справи анкети дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в тому числі одну справу, де вже є сім'я усиновлена. В зв'язку з цими змінами на сьогоднішній день будуть вже тепер органи місцевого самоврядування займатися цими справами усиновлення в подальшому і прийомними створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Тому коротенько справи ми отримали вже, ми першими їх отримали на весь Дубенський район, передали вже Дубенська районна державна адміністрація, є акти, все, прийом передачі, і будемо в подальшому працювати вже над цим напрямком.
То що ви
Зміни до положення.
Так і кажу.
Так, внести зміни до положення служби у справах дітей.
На комісії розглянули вже все це.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую, Тетяна Анатоліївна. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Мирогощанської сільської на 25-27 рік. Левченко Наталія.
Отже, пропонується внести зміни до програми благоустрою населених пунктів Мирогощанської сільської ради на 25-27 роки. А саме, до пункту 8 додати 10 тисяч на саме на викошування ручною мотокосою земель комунальної власності Мирогощанської сільської ради. Це згідно акту виконаних робіт комунального підприємства Мирогощанське, а також пункту 14 послуги з прибирання стихійних сміттєзвалища та їх упорядкування зняти 816 гривень і на пункт 20 додати упорядкування місць видалення твердих побутових відходів в селах Мирогоща, Княгинин. Туди тих 860 гривень додати. Такі зміни.
Є запитання, Наталія?
Ну хай косить, хай косить.
Ну так, тільки в зв'язку з тим, що коштів немає, вона багато накосила вже, але все у борг косить. Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за даний проект, прошу рішення, прошу проголосувати.
То Любашка косить, так?
Да.
Треба визвати до себе.
Трактор косить є.
Садок.
Да. Переходимо до слідчого питання. Про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської ради на 25 рік. Наталія.
Так, зміни до бюджету сільської територіальної громади. Станом на 1 червня 2025 року виконання бюджету становить 100,29%, а це 30,5 тисяч гривень. А ми їх мусимо спрямувати за нагальними потребами на повірку лічильника Княгининського ліцею в сумі 2056 гривень, на апарат сільської ради 5 тисяч гривень, це запчастини до автомобіля, двом дітям-сиротам за програмою виплати одноразової грошової допомоги 3620 гривень і 10 тисяч це на програму благоустрою.
Також вносимо внутрішні зміни до бюджету, так як працівник одна штатна одиниця, саме Бродецька Тетяна, перейшла з відділу у справах сім'ї, дітей, молоді та соціального захисту населення до служби у справах дітей Мирогощанської сільської ради. Потрібно перенести кошти на заробітну плату з функції 0150 на функцію 0160 у сумі 137 тисяч 665 гривень. Це її зарплата на 7 місяців. Також зробити перерозподіл коштів загального фонду до спеціального суму 8500 на проплату коштів по програмі землеустрою. Також перекидку по школах зробити по функції 1031. Це саме по Білоберізькій гімназії з КЕКВу 2120 на 2111 в сумі 53 тисячі гривень. По Княгининському ліцею це з КЕКВу 2120 100 тисяч гривень на 2111 і по функції 1620 з КЕКВу 2120 на 2111 1200 гривень. По Листвинській гімназії КПК 1031 з КЕКВу 2120 на 2111 46 тисяч 500 перенести. Так. Отже, про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на 25 рік. Внести зміни до сесії Мирогощанської сільської ради від 23 грудня 2024 року номер 2757. А саме збільшити доходи загального фонду Мирогощанської сільської територіальної громади на суму 12 тисяч 176. А саме збільшення власних доходів на суму 20 тисяч 676 і зменшення власних доходів на суму 8,5 тисяч за рахунок перерозподілу доходів загального фонду до спеціального. Збільшити видатки загального фонду так само на 12 тисяч 176 за рахунок збільшення власних видатків на суму 20 676 і зменшення видатків на суму 8 тисяч 500 з загального фонду на спеціальний. Збільшити доходи спеціального фонду на суму 8 тисяч 500. Так, збільшити видатки спеціального фонду за рахунок коштів, що передаються з загального фонду бюджету до спеціального на суму 8500. Затвердити обсяг доходів загального фонду бюджету Мирогощанської сільської ради суму 56 мільйонів 469 тисяч 530. Обсяг видатків загального фонду бюджету Мирогощанської сільської ради в сумі 56 мільйонів 907 тисяч 403 гривні з дефіцитом загального фонду бюджету сільської ради 437 тисяч 873 гривні. Затвердити обсяг доходів спеціального фонду бюджету Мирогощанської територіальної громади в сумі 352 тисячі 500, обсяг видатків спеціального фонду в розмірі 1 084 400, з дефіцитом спеціального фонду бюджету в сумі 655 тисяч 90.
Що військовий нікого нема.
Так.
Це все по внесенню змін. Це все, що по проекту.
Є запитання? Може, все зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Ну, 30 тисяч росте спокійно. Було б 500 тисяч.
Було б крикнути.
Переходимо до слідчого питання про встановлення податку на майно в частині податку на нерухоме майно. Наталія Іванівна.
Так, зараз. Ми частину податку на нерухоме майно. Так, відповідно пункту 24 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами статей 8, 10, 12, 14, 266 Податкового кодексу, іншим чинними нормативно-правовими актами з метою затвердження порядку обчислення сплати податку на майно в частині податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, що справляється у формі податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, постійного та рівномірного наповнення бюджету сільської територіальної громади для забезпечення розвитку території та реалізації програм соціально-економічного розвитку громади, Мирогощанська сільська рада вирішила встановити на території Мирогощанської сільської ради ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної з переліком згідно до додатку 1 до цього рішення. Нічого не помінялося з минулим роком. Тобто це зміни на 26 рік, але вони залишаються незмінні, такі самі, як на 25.
Пільги зняті, так?
Що?
Пільги зняті. Там пільги знімали ми в кінці року. Ну, пільги зняті.
Ну, за. Є? Є ще запитання? Немає? Все, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до порядку денного. Про встановлення ставок єдиного податку та особливості його справляння на території Мирогощанської сільської ради.
Керуючись Податковим кодексом України від 2 грудня 2010 року номер 2755/6, змінами та доповненням пункту 24 20 статті 26 Закону України від 21 травня 1997 року номер 280/97 про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила затвердити положення про особливості справляння єдиного податку суб'єктами господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності на території Мирогощанської сільської ради згідно додатків 1 та 2. Рішення набирає чинності з 1 січня 2026 року. Так само незмінні, ну, ставки згідно чинного законодавства.
Є запитання? Немає? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання про встановлення ставок туристичного збору на території Мирогощанської сільської ради.
Керуючись Податковим кодексом України, пунктом 24 статті 26 Закону України від 21.05.97 року про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила затвердити положення про туристичний збір на території Мирогощанської сільської ради, що додається встановити ставки туристичного збору згідно з додатком 1.2 до цього рішення. Так само рішення набирає чинності з 1 січня 2026 року, і ці ставки з попереднім роком не змінилися.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. Про затвердження положення про встановлення ставок транспортного податку на території Мирогощанської сільської ради.
Керуючись під пунктом 215.3.10 пункту 215.3 статті 215 Податкового кодексу України, пунктом 24 статті, частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, Мирогощанська сільська рада вирішила затвердити положення із сплати транспортного податку на території Мирогощанської сільської ради згідно додатком 1 і 2. Рішення набирає чинності з 1 січня 2026 року, і так само до цього положення змін не внесено з попереднім роком 2025.
Є запитання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Що ви там? Ви що проти?
Що?
Тут навіть просто руки, я питаю, що проти.
Так, дякую, Віталіївна. У нас в Різному, у нас поступило звернення від Білоберізької це батьківського колективу. Світлана Володимирівна, попрошу зразу, бачите. Просто зачитайте звернення.
Да, надійшло звернення від трудового колективу Білоберізької гімназії. Попередньо хочу сказати, що 10 червня закінчився річний термін громадського обговорення рішень щодо ліквідації юридичної особи Білоберізької гімназії та Листинської гімназії. Разом з тим, від 6 червня поступило звернення трудового колективу Білоберізької гімназії на ім'я голови Мирогощанської сільської ради та депутатського корпусу, виконавчого комітету та відділу освіти. Ми, трудовий колектив Білоберізької гімназії Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області, просимо продовжити термін громадського обговорення ще на один рік щодо ліквідації Білоберізької гімназії відповідно до рішення номер 2548 від 10 червня 2024 року про початок громадського обговорення. Постановою Кабінету міністрів від 5 березня 2024 року номер 245 були внесені зміни до порядку надання освітньої субвенції.
За рахунок субвенції не здійснюватиметься фінансування закладів загальної середньої освіти, кількість учнів у яких з 1 вересня 2025 року менше 45 осіб і з 1 вересня 2026 року менше 60 осіб. Разом з тим інформуємо, що на початок 25-26 навчального року в закладі прогнозується 52 учні, тому на заробітну плату вчителів виділятиметься освітня субвенція. Також функціонуватиме дошкільний підрозділ, у якому здобуватимуть дошкільну освіту 15 вихованців. Наш заклад освіти працює в постійному режимі економії та заощадження. Білоберізька гімназія та Зарудівська філія Білоберізької гімназії є не лише освітнім осередком, а й важливою частиною соціального, культурного та духовного життя сіл Білоберіжжя та Заруддя. Наша гімназія, якій уже 111 років, забезпечує доступну і якісну освіту для дітей з двох навколишніх сіл. Зберігає педагогічні традиції, виховує нові покоління свідомих освічених громадян. Педагогічний колектив – це згуртована команда професіоналів, яка постійно підвищує кваліфікацію, впроваджує сучасні освітні методики та дбає про гармонійний розвиток кожної дитини. Закриття гімназії призведе до порушення права дітей на доступну освіту поблизу місця проживання, вимушеного переведення учнів до інших навчальних закладів у віддалених населених пунктах, підвіз учнів до інших закладів освіти по бездоріжжю шкільними автобусами, внаслідок чого ламатиметься транспортний засіб, втрату робочих місць для кваліфікованих педагогів та працівників закладу, руйнування освітнього середовища та культурного осередку сіл Білоберіжжя та Заруддя. Ми відкриті до конструктивного діалогу та готові до співпраці в інтересах наших дітей і громади. Це таке було одне звернення. І також надійшло колективне звернення від батьків Зарудівської філії Білоберізької гімназії. Ми, батьки учнів Зарудівської філії Білоберізької гімназії Мирогощанської сільської ради та батьки вихованців дошкільного підрозділу Зарудівської філії, наполягаємо на зустрічі з представниками Мирогощанської сільської ради, а саме Надією Чук, головою сільської ради, Світланою Зайчук, начальником відділу освіти та представниками депутатської комісії з питань освіти для обговорення питань щодо подальшої роботи закладу та освітнього процесу у ньому до початку роботи сесії, на якій розглядатиметься дане питання. Просимо надати письмову відповідь на дане звернення у визначені чинним законодавством терміни. Разом з тим там присутньо 17 підписів батьків учнів Зарудівської гімназії. Отакі надійшли нам звернення.
Це на ту постійну сесію чи що? Не на позачергову?
Так, ні, це просто звернення. Ми вам доводимо до відома.
Ну, якщо його сьогодні, якщо зустрічі не було, я так зрозуміла, да?
Батьками зустрічі не було.
Зустріч була.
Не було.
Батьками зустрічі взагалі не було.
Зарудді не було, а в Білоберіжжі була.
Ні, то я за Заруддя питаю. Якщо не було, то що ми зараз будемо
Ми Ми робили зустріч, Надія Степанівна виїжджала з педагогічним колективом, куди були запрошені і педагогічні працівники Зарудівської філії. Зарудівська філія – це є єдине ціле Білоберізької гімназії. Без Білоберізької гімназії не існує Зарудівської філії. Це як частинка гімназії, яка знаходиться в селі Заруддя.
Юридично.
Ну, як ми всі почули, і я була на зборах, і звернення, що там є на сьогоднішній день 52 дитини. Субвенція буде даватися з держави. То я думаю, моя думка, ви рішаєте, ми ж говоримо.
Продовжити, якщо є там дозволяє
На наступний рік субвенція не буде виділятися, тому там прийдеться приймати рішення.
Ну, а тут виділяється, то чого?
Цього року ще субвенція виділяється, тому можна ще
На другий рік ми бачите, може,
Не будемо будоражити людей. Така обстановка, ви бачите, яка розглядаємо 3 дні назад. Без нервів, спокійно в цьому розберуть, дають гроші, хай люди працюють. Прийде рік, будемо бачити.
Тим більше, да, всі тривоги, діти на місці, батьки на місці, а довезення, ну.
Попередити вони знають.
А ви виїдете до батьків?
До батьків Заруддя виїдете.
До сесії.
Ну, з батьками.
Батьками зустрітися
Дивіться, якщо обговорення буде продовжуватися, то цю зустріч можна буде провести згідно законодавства про звернення, закону про звернення громадян. От і все.
А з якою метою Заруддя хоче зустріч?
Якщо ми його не закриваємо на даний час,
Не закриваємо.
Ні, Заруддя хоче почути від вас.
ну то ми ж
Ні, ну то якщо то ж
Ну, це ну поїдете.
Що не закривають, то що Заруддя ще хоче?
Не закривають.
Ну,
Ти як депутат можеш ж донести до
Що донести? Хочуть батьки вийти і це чи
батьками.
Наш, Боже.
Чим зайнятий?
Я можу знати, на який час, коли приїде.
Знаю. Нас просять батьки, треба поїхати, уважно.
Нема питань.
Офіційно.
Да.
Казав Терещенко колись.
Ну, хай подумає, що зараз скажуть.
Світлана Володимирівна, хай директор і...
Так, закриваємося.
Батьки Заруддя цікавляться з тією метою, їх цікавить доля закладу Заруддівського, як коли буде, наприклад, переходити Білоберіжжя під чиюсь юрисдикцію потім, ну це чи, скажімо так, в наступному році, так, то хочуть вияснити, яке наше бачення на рахунок того, куди діти будуть їздити, чи вони будуть
Да.
То якщо закривається
їздити в Княгинин, чи вони будуть їздити в Мирогощу.
Хоч буде.
Це їхнє питання цікаве.
Вони вибирають, батьки, ми ж будемо
Батьки виберуть, куди вони хочуть, але заклад буде закриватися. Якщо закривається Білоберізька гімназія,
Чи ні, чи Мирогощ.
Ми ж не просимо вас роз'яснювати, депутат, ви розкажете батькам. Давайте, закривайтеся.
Там ще є садочок.
Садочок.
А ну буде, що зараз батьки візьмуть, переведуть дітей в інші школи, і там вже не буде 52 учні.
Ну тоді ми закриємо.
Не буде, то не буде.
На даний час є заяви написані.
Рік часу обговорення пройшло.
Як працює директор?
Закриємо, Господи, через рік розсунеться школа, через два друга в Заруді.
Аналогічна ситуація в Листвині. Там
Та й на тому кончиться, привезуть потім, це, візьме трактора, загрузить Євтушенко поможе, в Ровчак вивезуть, де й на тому кончиться.
2007 не не буде Мирогощанського ліцею, не буде Княгинського ліцею.
111 років
Що ми зараз?
До Польщі чехи строїли школу, а ми вже свої закриваємо.
Лоби розбивати.
Мені цікаво, що батьки хочуть запитати у нас про долю, зокрема, Заруддя. Якщо сам Віктор Степанович, Віталій, вибачте, в 19-му році в мене є збережені вхідні і якби писали звернення, щоб сільська рада надала шкільний автобус, щоб забрати своїх дітей у Мирогощу. Тобто руйнування своєї школи вони почали в 19-му році своїми ж руками. Сьогодні вони питають, яке їхнє подальше буде бачення чи існування. А яке воно може бути? Сьогодні в Мирогощі навчається 21 дитина з Заруддя, де підвозиться шкільним автобусом. Якби ці діти навчалися сьогодні в Білоберізькій гімназії, то питання про ліквідацію гімназії не стояло б і на наступний рік, тому що там треба межа 60, а у вас би було практично 70 з лишнім дітей. Тому, що хочуть почути від нас батьки? Те саме аналогічно, що я вам сьогодні сказала. Аналогічно, бо це було при мені. В мене лежать за вашими ініціативою зібрані підписи всіх батьків, зокрема і ваші. У мене є цей лист. Якби ви своїми руками сприяли розвитку таких подій. А сьогодні держава відповідно реагує на це. Нема дітей, нема коштів.
Ні, просто рік часу це багато для, наприклад, навіть того бюджетного періоду.
Батьки згідно закону мають право вибирати, де їхнім дітям вчитися.
Закон може помінятися, що вибачте, до 1 вересня.
Якщо вони порахували, що їм краще вчитися в Мирогощі, то це питання не до того, що забирають школу, а до того, як організовано навчання в цій школі.
Дайте іменини.
Я тільки за підтримати батьків,
Так точно.
І все.
які забрали дітей в кращу школу, які хочуть дітям кращих умов навчання, де є спортзал, де є музична зала, де є їдальня, харчування.
Ну і все, правильно. Правильно, правильно.
Це дуже було правильне рішення, але мені цікаво, що сьогодні вони ще хочуть запитати.
Приїдете, запитають вас.
Шкільний автобус їздить в село. Садіть своїх дітей, пишіть заяви за право батька і мами вибрати, де буде навчатися їхня дитина. Що може ще сільська рада сказати? Те саме, що я щойно сказала.
Що своїх дітей лишилося в школі.
Щоб взяла на баланс свій.
Не візьме, що ми бачили, 30 тисяч, ви бачили, яка
Школи 19 буде на селі.
Хто хоче туди, хто хоче баланс.
бюджет? Ви свідки. Ну, це ж бюджет маленький сільської ради, і він не буде далі такий вже.
То треба вибирати вже.
Що аж тримати вчителів.
Треба берегти своє.
То це не всі
Куди пішли? Хай маленькі.
В смислі б'єте куди?
білоберізькі, це і зарудецькі.
Ну, добре сказали.
Ні, в принципі, всі зарудецькі.
Ну, напевно,
Всі
Всі
зародеться, якщо вони там,
округи.
села заїдуть, поки вони приїдуть, тиждень спортзал, всі потрібно.
то вони ж не будуть виключно Заруддя, так?
Та вже ліцей буде, Мирогощанський ліцей, гімназія
Автобус?
Вже не буде ліцею, правду каже Віктор
буде.
Мене моя.
Миколаївич.
Ставте, пишіть заяву, що приїхати забрати.
Не Так, Віктор Миколаївич, я закриваю сесію. 80 сесію.
Я бачу, що без мене ви її не
Восьмого скликання оголошення закритим.
Це чергова чи позачергова?
Позачергова.